На календарі вівторок, 7 жовтня, у Шосткинській громаді четверту добу триває блекаут, спричинений масованими ворожими обстрілами. Під головуванням очільника області Олега Григорова із 4 жовтня працює оперативний штаб із ліквідації наслідків російських атак, що забезпечує та координує повноцінну роботу служб для налагодження життєдіяльності. Рятувальники, правоохоронці, енергетики, газовики, комунальники цілодобово продовжують працювати над відновленням стабільного газо-, водо- та електропостачання в громаді. На 10 різних локаціях по місту організовано гаряче харчування. Працюють 120 пунктів незламності. Представники волонтерських місій пліч-опліч із міською владою надають громадянам необхідну допомогу. Шосткинський міський голова Микола Нога, не втрачаючи оптимізму, поінформував про поточний стан справ та перспективи відновлення.
Ситуація надзвичайно складна. Ворог розбив цілий ряд інфраструктурних об'єктів наших. Ви знаєте, і в п'ятницю, і в суботу цілу добу були обстріли. І вдалося заживити систему водозабезпечення, водовідведення завдяки альтернативним джерелам енергії. Багато питань вирішується через пункти незламності. Їх у нас 120 працює, хтось більше, хтось краще, але це значна кількість, де люди можуть отримати послуги і, перш за все, зарядити мобільні пристрої, включитись в інтернет і таке інше. Крім цього, я вдячний особисто і президенту, і голові уряду, яка приїздила до нас в місто, голові обласної державної адміністрації Олегу Григорову за те, що він особисто очолював тут штаб декілька діб підряд. Робота продовжується, і шосткинці мобілізовані, разом об'єднуються, щоб вистояти в таку складну ситуацію. Я вдячний партнерам, вони до цього поставили нам кількість, у нас більше 500 генераторів. Вони не всі одночасно працюють, тому що, відповідно, треба регламенти роботи, але це величезна кількість. І держава дала величезний, за нашим проханням, дала величезну підтримку. Ви бачите, і по всьому місту генератори, і друга техніка допомагає. Тому Україна от навкруги таки, у мене відчуття таке добре виникло, що українці от в таких складних ситуаціях вони мобілізуються, об'єднуються, той телефонує, той везе, той дає паливо, той ще щось. Гуртом будемо вистаювати от таку страшну біду. При кордоні важко, складно, майже неможливо, але ми повинні вистояти. Перш за все, це альтернативні джерела енергії, це дрова, це ми в минулому році 6 котелень поставили на дровах, у цьому році запросили ще 10 котелень на дрова, 5 своїх поставимо котельних, тобто от така процедура буде йти, але треба утеплятись, укріплятись. Те, що я говорив, пам'ятаєте, декілька місяців підряд. Кожного треба в селі мати хату, дачу, грубку ремонтувати, Одіватися і не боятися цього страшного ворога. Не боятися. Він страшний, але він слабіший від нас, тому що українці сильні духом. Вони сильні своєю об'єднуючою силою. Чим складніше, тим більше ми об'єднуємося.
Наразі частині мешканців уже відновили подачу газу та електрики, вода за графіками. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Загалом на допомогу Шосткинській громаді прибули рятувальники з шести областей України.
Безперервно від суботи ще рятувальники працюють в Шосткінській громаді, ліквідовують наслідки оцього ворожого удару. На даний момент задіяні зведені загони підрозділів ДСНС, а саме із західної частини України. Однією із основних задач це допомагати мирному населенню, підтримувати його, щоб громадяни знали, держава про них в ці складні моменти не забуває. Розгорнуті мобільні пункти незламності, розташовані вони в різних точках міста Шостка. Працюють мобільні кухні ДСНС, також і польові кухні. Людей ми не тільки обігріваємо, даємо можливість їм зарядити мобільні телефони, а й також люди мають таку змогу прийти поїсти. Працюють психологи ДСНС, також в цьому напрямку проводиться колосальна робота. З використанням продукції ЮНІСЕФ діти мають чим зайнятися в мобільних пунктах незламності. Робота триває.
Шосткинський міський голова Микола Нога також зазначив, що працівники територіального центру соціального обслуговування здійснюють обхід будинків із самотніми людьми похилого віку та інвалідами, аби кожен, хто потребує, отримав усю необхідну допомогу.